Щорічно 21 січня українці відзначають Міжнародний день обіймів. Цікаво, що дане свято з'явилося у 70-х роках ХХ століття. У цей день дівчата і хлопці обіймаються, обмінюючись душевним теплом і радістю. Давайте запитаємо у бродівчан, а чи вони люблять обійматися? Чи важливо у теперішній час обійматися?
Так, дуже важливо. Я люблю обійматися, в принципі. Є таке. Тактильне.
Так, наскільки важливо вони в вашому житті?
Важливо, ну, на всі 100, 10 з 10. Дуже важливі.
Так, з ким найбільше любите обійматися?
З близькими і рідними.
Обіймати.
Маму.
Любимо обійматися, звичайно. Важливі, тому що покращується настрій.
Кого найбільше обіймати?
Синочка і чоловіка.
Також люблю обійматися.
Які емоції виникають?
Ну, радість, обійм, тепло, затишок.
А кого найбільше любите обіймати?
Коханого хлопця, батьків, цілувати їх.
Чи можете передати всім привіт своїм?
Всім-всім привіт передаю. Всім коханому хлопцю, батькам, друзям. <laughs> Всім-всім привіт.
Передаю також вітання всім гарного, чудового настрою, мирного, гарного дня.
Кожен день. Кожен день обіймаємося.
Ну так, особливо з онуком. <laughs> Дуже важливі обіймашки.
А які емоції виникають?
Ну, дуже приємні, що внук тебе обнімає, ти внука.
І як важливі для вас обійми?
О, дуже важливо.
Кого найбільше обіймаєте?
Дітей, звичайно, чоловіка.
Які емоції вам приносять обійми?
Тільки позитивні. Вони негативні не приносять обійм. А що сьогодні день обіймів?
21 січня щорічно відзначаємо Міжнародний день обіймів.
О, то.
Також можете передати близьким привітання.
Передаю всім близьким вітання. Всіх люблю, цілую. <laughs> Свою родину обожнюю, обнімаю.
Так, звичайно, але часу немає.
Ну, для мене обійми важливі. Тому що це приємно, тепло від рідних.
Кого любите найбільше обіймати?
Рідних, батьків, друзів.
Я люблю обіймати батьків, подруг.
Все.
Ну так.
А кого любите обіймати найбільше?
Але що за телебачення?
Місцеве телебачення, телеканал Броди online.
Опитування проводимо, нічого такого.
Ми опитування проводимо серед місцевих мешканців.
Думки збираємо до людей.
Чи любите обійматися?
Люблю.
Кому хочете передати привіт? Вітання.
Жінці.
Дуже важливі, дуже люблю.
Кого найбільше любите обіймати?
Доньку і чоловіка.
Можете передати привіт всім своїм.
Передаю всім привіт. Якраз чоловік в ротації.
Так. Так.
А чому?
Тому що це приємно. Тому що це приємно.
А кого ви любите обіймати?
Оцю подружку.
Загалом батьків так, то більше нікого не обнімаю. Тільки хіба при зустрічі подругу взагалі, однокласниці і так далі.
Да.
А кого найбільше любите обіймати?
Мама з татом.
А як вам обійми приносять яке задоволення? Чи як часто любите обійматися?
Часто.
А ви?
Часто теж.
Звичайно, що люблю. Вони всім потрібні, всім приємні.
А кого найбільше любите обіймати?
Напевно, близьких мені людей.
Маму, донечку, чоловіка.
Можете передати привіт своїм.
Передаю привіт своїй мамі Галині Федорівні, передаю коханому чоловікові привіт Олегові і своїй донечці Домінічці.
О, звісно.
А кого любите обіймати?
Ну, внуків в першу чергу. Ну і всіх по порядку. Дочка, сина, всіх. А як же? І вас можу обняти.
Дякую, я вас.
Ну, дякую, дякую.
Ми всі знаємо, що 21 січня ми відзначимо Міжнародний день обіймів. Отож, ви можете всім своїм близьким, рідним передати привіт, бажати.
Ну, в той день особливо, щоб не забули. А так, кожен раз, щоб, а як же, треба обнімати всіх, всіх. І хто усміхається, а хто навіть похмурий. Підняти настрій. То дай Боже вам.
Дякую, гарного дня. Більшість із опитаних люблять обіймати своїх близьких та рідних та бажають мирного неба нашій Україні.